Президент України Володимир Зеленський звільнив Валерія Залужного із посади головнокомандувача ЗСУ. Тепер цю важливу роль очолить генерал-полковник Олександр Сирський. Вітаю, це YouTube-канал «Україна на часі». Мене звати Даріна Глущенко. Усі деталі такої події почуєте далі у відео. Український президент Зеленський натякнув у своєму зверненні щодо можливих причин відставки генерала. Вони пов'язані із подіями, що сталися під час літнього наступу на Південному фронті. Відповідно до заяви глави держави, причиною відставки Залужного стала невдача цієї операції. Президент підкреслив, що невдачі у літньому наступі на Південному фронті є неприйнятними і вимагає рішучих заходів для подолання ситуації, що склалася. Він також наголосив на необхідності ретельного аналізу та вжиття кроків для уникнення подібних недоліків у майбутньому.
Я вдячний генералу Залужному за 2 роки захисту. Я вдячний за кожну перемогу, яких ми досягли разом і завдяки усім українським воїнам, які героїчно витягують цю війну на собі. Відверто поговорили сьогодні про те, що потребує змін в армії, термінових змін. Я запропонував генералу Залужному бути і надалі разом в команді української держави. Я буду вдячний за його згоду. Сьогодні я ухвалив рішення про оновлення керівництва Збройних сил України. Це не про прізвище і тим більше не про політику. Це про систему нашої армії.
Зеленський подякував Залужному за 2 роки його роботи і призначив новим головнокомандувачем Збройних сил України генерал-полковника Олександра Сирського. Зеленський підкреслив, що до керівництва Збройними силами України виступає нова управлінська команда. Президент України також додав, що запропонував Залужному і надалі залишатися у команді ЗСУ. Він подякував йому за роки його роботи. При цьому у разі своєї відставки Залужний, який розповів Зеленському, чому чекати прориву на фронті не варто, збирається зайнятися своїм здоров'ям. Також, можливо, він розпочне викладацьку діяльність. А от про політичні амбіції Залужний не каже. Тож новим головнокомандувачем ЗСУ призначено 58-річного командувача сухопутних військ генерал-полковника Олександра Сирського. Сирський є досвідченим командиром, на якого орієнтувалася опозиційна частина керівників української армії. Як і кожен військовий, він має сильні та слабкі сторони і вже почав формувати склад Генерального штабу. Олександр Сирський народився у Росії, у Владимирській області, до України переїхав на початку 90-х і почав робити кар'єру у ЗСУ. Закінчив Академію ЗСУ і Національну академію оборони України. Серед інших бойових частин Збройних сил керував 72-ю механізованою бригадою, яка брала участь у АТО з самого початку 2014 року. Генерал-полковник зарекомендував себе як досвідчений командир. За його безпосереднього командування проходили такі операції російсько-української війни: оборона Києва, Підрив мостів та дамби у селі Козаровичі з метою не допустити просунення ворога – його ідея. Звільнення Києва, Київської області та півночі, оборона півдня і сходу після червня 22-го року, перший харківський контрнаступ 22-го, коли росіян відігнали від міста, другий харківський контрнаступ, Ізюм, оборона Бахмута і Соледара. У 2014-му став начальником штабу АТО, командував військами під час боїв за Дебальцеве взимку 15-го. Тодішнє рішення тримати місто, які зрештою завершилися Дебальцевським котлом, мають дуже різні оцінки у фаховому середовищі. Тоді разом із начальником Генштабу ЗСУ Віктором Муженком виїздив до самого Дебальцева. 17-го року очолював уже всю антитерористичну операцію. Згодом стала операцією Об'єднаних сил. Після приходу на посаду президента Зеленського очолив сухопутні війська ЗСУ. Цікаво, що від початку повномасштабного вторгнення Сирський займав позицію альтернативного центру впливу у ЗСУ, щоправда, не створюючи перешкод чинному головкому. Наші джерела у ЗСУ стверджують, що частина військових, особливо серед вищого керівництва, підтримували і орієнтувалися саме на Сирського. І ЗСУ зараз до нього ставляться у цілому схвально, через що президент обрав саме цю кандидатуру. Серед мінусів Сирського у західних медіа, які детально досліджували ситуацію всередині ЗСУ, називають погану репутацію серед частин військових. Нібито його вважають типовим радянським командиром. Також закидають, що він може не зважати на втрати серед українських військових. Про це пише видання Вашингтон Пост, яке ще наприкінці 23-го року повідомляло про можливість відставки Залужного. Ми ж, у свою чергу, дякуємо Валерію Федоровичу за його плідну роботу і справжню відданість Україні та народові. Пишаємося цією видатною постаттю. І, якби важко нам не було, але точно не буде соромно. Друзі, в мене на цю хвилину все. Ви тим часом не забудьте підписатися на наш YouTube-канал, поставити лайк, написати коментар, що ви думаєте з приводу відставки Залужного, поділитися цим відео з друзями, рідними, щоб підтримати нас і отримувати лише актуальну та перевірену інформацію.